Привіт усім! Як я й обіцяла, ми в найбільш охоронюваному музеї Бельгії. Він знаходиться в Антверпені, бо це музей діамантів. Тут абсолютно не приймають готівку, тільки картку. І потрібно покласти свої речі, особливо сумки, в камеру зберігання, бо вони піклуються про охорону. Колекція містить діаманти, ювелірні вироби, золото, срібло, починаючи з 15 століття, артефакти, архіви, документацію. Окрім того, музей зберігає велику колекцію прикладного мистецтва, включаючи олово, порцеляну та скло. Тут є предмети та прикраси королів і королев, герцогів і герцогинь. За цими предметами ховаються особливі історії, навіть інколи смішні, про використовувані матеріали, виробників і техніку, про ідеали краси та етикет протягом століть. На вході вони видають вам аудіогід, що розповідає про все. Тому тут дуже цікаво. Як я сказала, тут потужна охорона, але незважаючи на це, будівлю пограбували. Музей та сховище було захищене кількома механізмами безпеки, включаючи камери, замок з 100 мільйонами можливих комбінацій, інфрачервоні теплові датчики, сейсмічні датчики, доплерівський радар і магнітне поле. Це було найбільше пограбування в історії. Злодії викрали діаманти, золото, срібло та інші види ювелірних виробів на суму понад 100 мільйонів доларів. Воно навіть було занесено в книгу рекордів Гіннеса. Але по цікавості це ніщо в порівнянні з тим, що я вам розповім. До речі, також розповім, як же нас замкнули в музеї з підвищеною охороною та як виявили одного злочинця через недоїдений бутерброд. Тож крадіжка була здійснена командою з 5 чоловік, професійними злодіями-італійцями, на чолі з злодієм, який володів навичками соціальних маніпуляцій. Він же і орендував офіс, щоб мати постійний доступ до будівлі. Був під прикриттям італійського торговця діамантами, став регулярним відвідувачем музею, до якого охоронці звикли, а отже розслабилися. Кожен член команди був спеціалістом своєї сфери, та у кожного було своє завдання. Один з них був експертом у зламуванні замків, електриком, механіком і водієм. Інший – це фахівець системи сигналізації, експерт з електроніки. Король ключів – один з найкращих підробників ключів у світі. Пограбування вимагало 18 місяців підготовки. Грабіжники продумали все до найменших деталей. Фоторучки були використані для прихованих фотографій центру та сховища.
Камери та інші пристрої були сховані групою для запису комбінацій замків і щоб скопіювати ключі. За день до пограбування чоловік, який вже став звичайним регулярним відвідувачем, відвідав сховище та швидко бризнув жіночим лаком для волосся на датчики теплового руху. Це тимчасово ізолювало датчик від температурних коливань у кімнаті. Ну, охоронці ж до нього звикли, тому й не звертали уваги. Настав день пограбування. Автомобіль для втечі чекав неподалік, слухаючи поліцейський сканер, і був готовий виїхати, коли група закінчить. Команда була в пластикових рукавичках, щоб не залишати відбитків пальців. Вони проробили колосальну роботу, уникнули великої кількості камер відеоспостереження, зламали замки, використовували драбину, щоб забратися у будівлю, обійшли інфрачервоні датчики, сенсори, сигналізацію, використовувавши саморобні пристрої та предмети, наприклад, поліестеровий щит для інфрачервоних датчиків. Щоб усе подолати та проникнути всередину, вони були пліч-опліч та запускали магнітне поле. Це навіть уявити важко, наче герої якогось фільму. Король ключів використав відеозапис, щоб успішно зробити дублікат ключа від сховища, який майже неможливо відтворити довжиною 30 см. І про всяк випадок він вирішив вкрасти оригінальний ключ, як гарантія, що ніхто не зрозуміє, що ключ може бути дублікатом. Чоловіки працювали в темряві, запам'ятавши схему сховища та відпрацювавши кроки. Знайшли, приєднали та від'єднували дроти, щоб датчики не спрацювали. Теплові датчики заліпили коробками з пінополістиролу, а датчики світла скотчем, накрили камери чорними пакетами. Час від часу вони на короткий час вмикали світло, щоб використовувати дриль, потім ручний домкрат, щоб зламати замки на кожній з скриньок безпеки. Потім вміст висипали в речові мішки. О 5:30 ранку вони закінчили, поклавши усе в автомобіль, та пішли пішки. Через деякий час вони вже у Франції. Один з членів команди, друг очільника, наполягав знищити докази пограбування, документи та описи своїх планів, спаливши їх. Тому вони пішли до лісу, щоб спалити докази. Однак Спіді, друг очільника, пережив напад паніки і погано позбувся доказів, викинувши їх у кущі та багнюку, не спаливши. Висновок: не довіряйте друзям. Лідер був зайнятий спаленням власних доказів, і коли він дізнався, що зробив Спіді, він вирішив, що збирання всього займе надто багато часу і їм потрібно піти, впевнені, що ніхто не знайде їхнє сміття.
Але на наступний день місцевий мисливець викликав поліцію, подумавши, що місцеві підлітки знову насмітили. Коли він згадав, що частина сміття складається з конвертів з Антверпенського діамантового музею, поліція негайно розпочала розслідування. Серед паперів також був знайдений чек на сендвіч. Слідчі відвідали магазин, якому належав чек, знайшли та отримали ДНК-доказ частково з'їденого сендвіча з салямі, знайденого неподалік від місця злочину, так і встановили особу очільника, а потім упіймали і інших членів команди. Лише король ключів залишився. Його описували як одного з найкращих підробників ключів у світі. Його справжня особа невідома, і він залишається єдиним членом команди, якому вдалося уникнути затримання поліцією. А от якби не та маленька помилка та знищили б всі папери, нікого б і не спіймали. А так лише одному пощастило. Але хоч злодіїв і спіймали, вони нічого не знайшли. Куди вони діли награбоване, досі ніхто не знає. Стосовно покарання, то, наприклад, через 2 роки після пограбування у 2005 році лідер був засуджений до 10 років ув'язнення, потім був достроково звільнений, але через некомпенсування жертвам пограбування його знову заарештували і йому довелося відбувати решту терміну ув'язнення до 2017 року. І здавалося б, тут охороняти почали навіть краще, принаймні так кажуть, але нас замкнули. Ми були у підвалі, де абсолютно немає зв'язку, там де локери, сейфіки, щоб покласти туди свої речі, і вхід у вбиральню. Так от, ми в вбиральні, наче чутно, що ми тут, порозмовляємо, і вода увімкнена, і мені кажуть, походу нас замкнули. Я кажу, як? Вони ж не можуть замкнути, не перевіривши навіть, чи є хтось тут всередині. Ми до дверей і правда замкнули, але нас почули та випустили. Ех, на жаль, навіть часу не було ввімкнути камеру. Я думаю, всім відома ніч у музеї, а це могла бути б ніч у діамантовому музеї. Круто ж, але з нас тільки я тоді так подумала, на жаль. Тому по секрету, нас якби не почули та не випустили б, я б не була сумна. А вела б репортаж з нічного музею. Це навіть набагато ліпше та кльовіше було б. Працівники тут якісь байдужі, їм все одно, навіть якщо відвідувачі випадково замкнули в підвалі, а потім розповідай, як ти опинився в підвалі. А їм головне, щоб додому швидше піти. І за 30 хвилин до закриття працівники вас змушують вже покинути музей, навіть якщо вони вам продали квиток 10 хвилин тому. Я знаю, дуже багато музеїв та зоопарків час закриття зазвичай означає закриття каси з квитками, а у відвідувачів є час закінчити екскурсію.
Але тут же все заради безпеки. Ну, якби вони справді так піклувалися про безпеку, нас би на ніч не закрили у музеї. Взагалі, на обхід такого музею потрібна мінімум година, якщо ж ви зацікавлені, як я. А пробігти можна і за 15 хвилин. До речі, якщо ж викрадені оригінали так і не знайшли на суму більше 100 мільйонів доларів, то на що ж ми дивимося? Чи справжні діаманти, справжнє срібло, золото, перли та інше? Точної відповіді не можу дати, тому можемо лише здогадуватися, але одне можу сказати точно. Якщо це і підробка, то точна і відтворена до найдрібнішої деталі. Це остання кімната з шести, називається «Кімната див» або «Кімната чудес», де можна познайомитися з надзвичайними предметами, створеними художниками та срібниками на замовлення заможних купців, які прагнуть продемонструвати своє багатство. Ну що ж, ми вже обійшли весь музей та про все поговорили. І чекаю на вас в наступних відео. Дуже дякую усім за перегляд та увагу. Побачимося в наступних відео. Бажаю всім гарного дня!